Які торговельні марки реєструє Олександр Усик? Одним із перших реєстрацій було захищено легендарне прізвище українського боксера для цілих сімнадцяти класів М К Т П. Далі маємо декілька Т М для одягу, однією з яких є назва Усик сімнадцять для спортивного одягу, бренд для переможців, для якої, до речі, вже саме час розширити сферу захисту, оскільки під цією Т М виробляються не тільки товари, які належать до цієї категорії. Назва Усик Скло для ще одного напрямку інвестицій боксера, також офіційно зареєстрована в Україні як торговельна марка. А от назва платформи, за допомогою якої боксерська спільнота може просто та ефективно вирішувати завдання у боксі, була зареєстрована на спортивного директора команди Усика. Зареєстрована Т М – це не просто формальність, це актив для будь-якого підприємця та власника бізнесу. Пишіть мені "хочу Т М", все зробимо.